Друзі, всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні поговоримо про підживлення полуниці. Сьогодні будемо підживлювати нашим супер-еко добривом, яке ми зробили декілька днів по тому. Ох, воно вже з запашком, звісно, дай Боже. Вже наша травичка перебродила кропива. Рецепт приготування його ви знайдете в нас в описі під відео, і я вверху прикріплю. Так, виходить, тут у нас яка буде пропорція. Е, можна підживляти як в корінь, так можна по листу робити обробку. В корінь у нас іде е, один літр на десять е, літрів води. Розбавляємо і по півлітровій баночці для початку. В кого старші кущі більше два-три роки, по літровій баночці під кожен кущик перед цим предварительно треба пролити. Но ми будемо пульвізатором. Пульвізатора доза йде, виходить, двадцять на двадцять літрів води, е, також літрова баночка. Но ми будемо використовувати на десять літрів, тобто півлітрова баночка і обробка полистова. Так що все. Е, жижа дуже смердюча. Е, тут у нас нагадує кропива, дріжджі, муська, точніше Дуська прийшла до нас. Да, Дуся. Е, кропива, дрожжі і попіл. В пакеті такому цікавому від корму. <laughs> Прозробили, накрили і то, що треба, і чекали. Чекали, за ким настоїться, за ким підійде той самий бажаний пік. І ось так. Ось півлітрова баночка. Фу, боже, яке воно смердюче, звісно. І ось так робимо. Перегляли і все. Розмішуємо зараз. Це екологічне добриво. Його можна додати. У нас просто вже ягода пішла. І це не буде йому шкідливе. Його можна їсти зразу же. А не так, як, як хімічні добрива, яких треба чекати, які не радимо вносити. Внесли ми нашу суміш. Бажано використовувати фільтр, бо так як тут іде доволі таки непоганий осад. І все, надіваємо пульвізатора і пішли працювати. Обробка полистове.
Все, ось так. Йдемо і обробляємо. Нічого складного. Обільний полив, жижі є багатько. Так що можна обробляти. Обробка проходить у нас зранку. Можна вночі проводити, під вечір проводити. Кого як виходить, але не вдень, коли палить сонце. Все, проходимо зараз всі наші кущики, які у нас є. Так, ось наша остання обробка вже. Обробляємо вже картоплю. Обробили полуницю, смородину, петрушку, <coughs> малину, яблуні, персика, виноград обробив, ці кабачок, квасолю, огірки, дині, кавуни, ці, цибулю, моркву. Все повністю комплексно обробив ним. І зараз доробляю ще один клаптик. Останній — це картоплю. Ось цю картопельку доробляю. Всі ті самі інгредієнти, пропорції, все то саме. <clears throat> І все. Ось так виглядає ця суміш. Хто не бачив, може знає, може не знає. Ось таке воно гарненьке виглядає. І все, ось так беремо і додаємо. І помішуємо. Розмішали. Фільтр треба, бо без фільтра оця зараза вам заб'є все і вся. <clears throat> Так що будьте обережні в цьому плані. І все, останній додаємо. І на тому крапка. І через десять днів знову будемо проводити свою обробку. Ось такий у нас городик виходить. Е, так що такі то от справи. Е, так. Хто які екологічні засоби використовує, пишіть в коментарях. Лайк, підписка з вас, е, коментар, репост і так далі. Е, пишіть побажання, відвідуйте наш сайт village life крапка biz, там багатько ви знайдете видів е, підживлення для ваших е, саду, вашого саду, городу і так далі, для усіх ваших угідь, рослин і так далі. Що можна підживлювати, як і що, куди, як. Все там є, все знайдете. Діліться. Єдине прохання від вас, якщо знайдете щось цікаве, поділіться у свою соціальну мережу, будь-яку там Facebook і так далі. Все, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.